Привіт! Ви на каналі Люблю квіти, рада, що завітали. Мене звати Олена, я автор цього каналу. Хто на моєму каналі вперше, люблю квіти, знаю про них чимало і розказую про це у своїх відео. І тема мого сьогоднішнього відео – це полив квітів у кашпо. Та є дуже важливою складовою у вирощуванні квітів. І при правильному поливі рослинка буде виглядати гарно і квітувати рясно. А є такі рослинки, які наполовину складаються з води. Вода займає перше місце в їхній життєдіяльності. Наприклад, я не розумію такого, коли беруть одну пластикову пляшку 1,5-літрову і поливають нею 5-6 кашпо, де одне кашпо 4 літри, 5, 1 літр і все, всі поляті. Насправді в цьому великої шкоди ніякої немає. Верхній шар ґрунту зволожений, значить рослинка полята. Але чи достатньо напилась рослинка? Ось для прикладу, петунія і пеларгонія. Зовсім дві різних рослинки. Пеларгонія, якщо її поляти, то наступний полив буде через 1-2 дні. Це залежить, яка погода на дворі. Її краще не долити, аніж перелити. Наприклад, петунія, яка дуже любить воду, при недостатньому поливі її пагони і квіти, листочки втрачають свій тургор. Рослина стає менше квітнути, так як вона старається вижити. А якщо потім залити її водою, то вона одразу не відновиться. Це буде для неї вже шкідливо. Наприклад, я свої рослинки поливаю у два етапи. Перший етап пройшлась, полила трішки, потім повернулася і полила ще раз. Коли я бачу, що з дренажних отворів починає витікати вода, значить рослинка достатньо напилася. А як же ж перевірити, коли потрібно поливати рослинку? Перший спосіб – це доторкнутися до поверхні ґрунту. Якщо він зволожений, поливати не потрібно. Але якщо полив був здійснений тільки на поверхні ґрунту, він буде зволожений, а всередині рослинка не буде мати вологості. Це потрібно підійти до кашпо і ось так взяти його рукою. Коли кашпо важке, то поливати його не потрібно, а коли воно легке, то поливати потрібно одразу. На висихання ґрунту впливає вибір кольору кашпо. Наприклад, якщо чорного кольору технічний теракотний горщик, в ньому ґрунт висихає швидше, так як чорний колір притягує до себе сонечко. Ось, наприклад, для пеларгонії це не так страшно, а для петунії її потрібно поливати буде навіть 2 рази на день, але краще так не експериментувати. Це все, що я хотіла на сьогодні розповісти. Всім дякую, хто додивився до кінця. Нехай квітнуть ваші квіти у кашпо. Всім мирного неба над головою.